Аморально про моральне. Під Верховною Радою, де відбувалися слухання з питань моралі, роздягнули жінку, манекена. Корону моральності їй натягнули аж на очі, мовляв, влада сліпа.
Манекен, як ми бачимо, оголився як символ того, до чого може довести даний законопроект суспільству, та певне оголення. Таким чином ми показуємо обличчя влади, яка пропонує нам законопроект про мораль, а насправді сама робить абсолютно якісь неморальні вчинки.
Сплеск активності та появу наочного посібника під парламентом спровокували ухвалені зміни до законопроекту про захист суспільної моралі.
Цей закон і чинний, і новий, який пропонується, і діяльність Національної експертної комісії захисту суспільної моралі фактично з регулюванням суспільної моралі в Україні немає нічого спільного.
Всі провайдери, всі українські організації можуть бути зобов'язані рішенням суду заблокувати доступ до будь-якого іноземного сайту. Цим інструментом надзвичайно легко буде боротися з політичною інформацією, із платформами, з там Фейсбуком, якого бояться уряди в багатьох країн світу.
Тим часом у самій Верховній Раді розмірковували, що ж робити з ухваленим нашвидкоруч документом.
Слід розробити і закріпити в нормативних документах чіткі однозначні критерії віднесення культурного продукту до такого, що має порнографічний характер, зокрема для різних видів кіно-відеопродукцій, театральних постановок, шоу-програм, творів образотворчого мистецтва тощо.
Чи має суспільство такий інститут, що міг би виконати роль духовного поводиря української нації? Такий інститут є. І це церква.
Ми занадто довгий час пройшли, врегульовуючи законодавство, щоб зліквідувати цензуру, тому не відновиться в українській державі цензура навіть із міркувань суспільної моралі.
Коли і в якій редакції так званий моральний закон ухвалять, невідомо.